По факту за 50к ти отримаєш тачку, яка виглядає мінімум на сотку. Буду їхати, балдеть. Короче, припаркувався, чекаю щас Альону. Це ж для неї вообще була машина мрія.
Вау, я очень хочу таку машину.
<laughs> Я тоже очень сильно хочу эту машину. Ну хватит, ну не цілуй його. Ну. Оп, до отсечки. Ох, ебать, переключение. Ну, чи можна душить на трассе? Да можно, и шашковать можно. Можно и балдеть, кайфовать. Так, ну що, здорово. Забираємо на тест-драйв такий от веларчик. Завжди хотілося покататись на такій недооціненій машині. По факту за 50к ти отримаєш тачку, яка виглядає мінімум на сотку. В неї такі прикольні sleek форми. Ну, як на мене, прям ну, один з самих класно виглядаючих позашляховиків, які є. В принципі, із цікавого це Cayenne, але цінники 80-100, X5, X6, але X5 вже був, X6 не хочеться. І отут по факту VELAR. Салончик виглядає, в принципі, чиназно. Такий чорно-білий, як і шкіри, прикольно. Я вже свої речі кинув. Ось мені, в принципі, подобається, як виглядає от такий зовнішній колір. Він такий сіровато-чорний. Машинка в нас 2 літра дізель в R-Dynamic обвесі. Я так розумію, що це не хуйственний обвесик. Ну, спереді прям дуже так, то прям дорого-дорого. Колеса, якщо чесно, величезні. Якщо і цю машину купувати, я знаю, що на зиму і купувати резину, це все буде коштувати так прям, ну, трошечки денег. То що, ну, 21 радіус, 265, 45 R21 буде якби цікаво. От, хочеться зрівняти, наскільки ця тачка ок на кожен день. От там стоїть моя M3 Touring, і, можливо, ця машина у мене з'явиться як якийсь такий daily car. Зараз я, коротше, їду за коханою. Вона мені дала задачу, говорить, забери тачку, відхімчисть руль, то що в мене є спеціальна хімія. Буду їхати, балдеть. Пробіг у нас 117-140. Всередині, якщо чесно, виглядає прям, ну, все дуже дорого. І сказати, що ця машина коштує 50к, ну не знаю. Ну, типу, в X5 ти відчуваєш себе трошечки бомжем. Де в нас вона заводиться? Тихесенько. Хорошо, так екранчик виїхав. Коротше, перша моя така взаємодія буде з ренджиком. Був у мене досвід, коротше, на ренджі Петерсона. В нього Range Rover, тобто саме максимальний там якогось 17 чи 18 року 3 літри дизель. Ну, він чересчур завеликий, мені прям не сподобалось як машина кожного дня. Єдина, от, можливо, як ця підійде, а руль який легесенький. Ну, коротше, в цьому відео отримуйте моє враження як власника М3, М4, чувака, який їздив на багатьох тачках, про те, чи підходить ця тачка на кожен день і чи буду я її собі розглядати. От, тому да, погнали нахуй. Як я сказав, першим ділом беремо хімію. Хімія у мене літач. Беру таку от, коротше, щоточку літеч. Оп. Потім беремо отак от. Починаємо акуратненько, акуратненько підорить. Давайте зробимо частинку, половинку, так сказати. І подивимось різницю і скажете, чи працює взагалі оця хімія, чи ні. Оце от до, а це от після. Бачите, матовість з'явилась, певна. Ну тут прям видно. Дивіться, ну прям блистить, блистить.
А отут тут вже матове. Ну, коротше, у мене просто є певний фетиш по рулю, певний фетиш по шкірі. Тобто шкіра має бути отака, бачите, матова. А от блистяща шкіра, до якої прикасались руки звичайні. Важливо підтримувати чистоту, і буде все постійно чисто. Тому якби на цьому ренджику кожних там 3, 4, 5 тисяч приділяли увагу пару хвилин чистящою цією штучкою, то салон був би як новий. Коротше, припаркувався, чекаю ще Альону. Вона прям дуже хотіла приїхати. Це ж для неї взагалі була машина мрія. Вона взагалі мріє про VELAR, і в мене є ідеї колись купити цю машину як daily car. Перш за все, через те, що от Альоні подобається, як вона виглядає, вона хоче їздити, хоче свою тачку, тому зараз вона вийде, цікаво буде зрозуміти її реакцію. Будемо кататись. У нас є один день проїхатись. Оренда, до речі, коштувала щось там 250 баксів. Я настільки, коротше, заїбався, що я по факту <laughs> відхімчистив руль збоку, тут відхімчистив, сідушки повністю відхімчистив. Тут відхімчистив, отут хімчистив, тепер все матовеньке. Ну, в мене така шиза, ну я витратив 10 хвилин свого часу, зате, ну, я сижу, кайфую, мені, типа, мені прикольно, а почему нет, правильно? Правильно. Так, їдемо біля самого такого понтового місця, отам от, коротше, Нью-Йорк. Перших 2 хвилини, зай, вражень.
Вау, я очень хочу такую машину.
<laughs> Я тоже очень сильно хочу эту машину, но, сука.
<laughs> Она очень удобная, она такая мягкая.
Зай, а что делать с М3, с Миата? Я не могу столько машин иметь.
А надо больше зарабатывать, ты чё?
Угу.
Не знаешь лайфхаки этой жизни?
Угу.
Чем больше зарабатываешь, тем больше машин.
Понял, принял.
Ну.
Не, насправді вайбас є від того, що ти сидиш дуже високо, м'яко.
Очень мягко. А тут пневмоподвеска?
Я не знаю, чи є пневмо.
Ну, слушай, она ощущается, будто бы да.
Ну, даже 2 літра дизель в цілому для міста окей. Тобто вона не їде, але, наприклад, зай, в тебе є кнопка в спорт, зараз її переключу. Все, вона тепер тебе в спорті.
Она просто будет. А, ну, такое.
От справа переключили.
Какой спорт? А, вот это уже по-другому чуть-чуть.
Ну да. І на лепестках вже можеш переключати.
Тогда получается, что мне придется постоянно на спорте ездить.
Або включити отут от режим автомобіль і вибрати режим спорту. От. Динамічна програма. От я зараз саме от спорт, спорт.
Вау.
Тепер вона зараз має їхати. Ні, ну сидиш так по-багатому.
Главное, чтобы она тормозила. Прикольно. Не, так, слушай, так ты говоришь 2 литра, это нормально она едет.
Ну да, 2 літра турбо.
Что ты придумал себе? Ну, в космос не улетим?
Ні, ну для міста чисто.
Ну, вообще отлично.
Ні, ну ти щас прям сама жорстка педаль, вона прям гудить страшно.
А тебе не сказали, какая тут комплектация, что тут есть?
У-у-у. Комплектація, ну, вроді як комплектація норм.
Так и знала, что он перестроится. Ну ты жук, я шо, я знала тебя, читала, ты таксист.
Комплектація тут R-Dynamic, я так розумію, це як M-Pocket, так що в цілому, типу, комплектація ок. Ну, панорами немає, немає 360 камер.
Сейчас страшно чуть-чуть, из-за того, что я высоко сижу, не привыкла так высоко сидеть.
Музика вроді норм, кстати, скажи, як тобі?
Балдеж.
Тестуємо, короче, место сзади.
Ты какая три? В каком три, кстати?
Ну, не прям, как в М3, да?
Да, я бы сказала, что да.
Ну, мягче, да, чуть, сидушки?
А по комфорту?
Да.
Не знаю. Ну да, там просто такая натянутая кожа, а тут она более мягкая.
Видишь? По-багатому. Короче, приходимо до того, що М3, яка б вона не була там безкомпромісна, жорстка, да, спортивна. Ебет, конечно, цей рейнджик во всі щели. Ну, то, що це по факту рейнджик 16-17 року, до реста, як я розумію. А де панорама?
<gasps> Точно, не хватает панорамы.
Зай, що будем делать?
Нет, ну надо по-любому комплектацию с панорамой брать, ты что?
Это типа комплектация мой батя в район, бутылочка пивка.
Куда? Пивасик.
Андрюшка, вези мене. Ні, ну якщо б я був би якоюсь головою сільської ради, балдел би страшно. Ну, у нас же ж задача покататись. Ну і ми просто придумали, що ми приїдемо подивитись на оленів. Зараз вам оленів покажемо, да? Не думали таке побачити в обзорі на машину, але тем не менее. Кстати, отак от на сонці, ну, смотрится прикольно. Хорошенька така прям. Ну, гарна, реально. Одна з самих стильних джипів на риночку, мені здається. Зай, що, красива машина?
Цвет нет.
Та норм ці.
Дедовской цвет. Как на ладе.
Вот так вот. Как на ладе, как на ланосе. Чикс. Бучечки заїжджають. Подписчики, помните пісню? А там олені, олені, не бриті і не. Короче, лінку залишу в описі. Приїхали подивитись на голенів. Старичок.
Давай, давай, хавай, хавай, яблочко.
Оп. Та чого ти боїшся, брат? Да хавай.
Что ты?
Хавай яблуко. Короче, бачимо, що ці ребята дають їм хліб. Загуглили, говорять, що чат GPT, що не можна давати їм хліб. Ну, це не ми даємо, це тут люди якісь. Да, брат, бери яблучко. Хром, хром.
Давай. О, ты видела его зубки? Офигеть, был яблоко уже съел.
Зуби, зуби як у людини.
Да, я людини.
Вот так от проводить время криптовалютчик. Катаємося, ніхуя не робимо. Зай, ну що ти? Ти ділова колбаса?
Да, а ты?
Я ділова колбас.
<laughs>
Їдем, балдеєм. Підходить, да, все-таки машинка?
Ну, підходить, да. Ну, панораму надо, по-любому.
Говорить. Кохана каже: "Подари мне". Блять, я такий: "Та хочу, но не могу пока что".
Надо больше зарабатывать.
Согласен. Но все-таки білий салон, от як в мене в М3, це прям рішає капець. Сразу така нарядність, все таке прям, ну, купа чорних салонів, купа, не знаю, коричневих салонів. Наскільки от именно прям, коли салончик правильної конфігурації.
Да, помнишь, нам говорили: "Ой, не покупайте машину с белым салоном, будет пачкаться". Вы что, ненормальные?
Так в чому проблема? Ну от зачухався руль, можна перешити, да, без проблем, можна почистити, все матовеньке.
Взяли, почистили. Но у нас ни разу не пачкался салон белый.
Ну, вот тут есть там чуть потертости. Ну окей.
Ты показываешь машину, которая проехала 108 тысяч километров.
Ну да, 117, кстати.
А, 117. Ну, ты нашу покажи, блин.
Ну да, як для 117.
Ну, у нас вообще ни разу не пачкался салон прям.
Ну, я постійно підрашую, якщо що.
Ну, вот молодец.
<laughs> Ну ладно.
А что, черный салон типа не надо мыть?
Ну, типа не видно, да.
Ну, это ж неправильно.
Та бред, бред. Чому ти вибрала саме VELAR?
Не знаю, мне британские машины нравятся. Мне нравится Бентли большой.
А, А чого? Old Money, да?
Не знаю, не, выглядит очень минималистично, хороший салон такой приятный, ничего не раздражает. Пневмоподвеска, возможно, тут она есть.
Ну, ми тут не знаємо, чи є пневмоподвес.
Но все равно, даже если нет, все равно очень мягко.
Ну, мягкий, мягкий кораблик.
Мягкий.
Такий він прям, ти тормозиш, і він такий. Ух.
Коробочка, как ты сказала, коробочка или нет? А, нет, сундучок.
Коробочка. Сундучок. <laughs> Маленький сундучок. На маленьком сундучке летаем.
Сундучок. Но не хватает экрана нормального все-таки.
Не, ну Аленка, конечно, я понимаю, привыкла до приборки М3, до цього всього огромної, да, штучки.
Такой, которая.
Ну і, звісно, тут infotainment system, сорян, про англійський.
Но тут не хватает панорамной крыши.
Все тупить прям, ну, то есть прям с задержкой. То есть ця машина про заранее, тормозит заранее, газ в пол заранее. Панорама не хватает.
Но я думаю, это было бы очень стильно.
Ну, либо кабриолет, щоб це був, короче, VELAR. VELAR кабриолет і на механіке.
А я видела!
І було б вообще заебись, прям, именно чисто м'ята нам не була потрібна.
Та-та-та-та. Так, короче, ну що, ми розібрались. Виявляється, що тут є CarPlay. Для цього нам треба взяти, короче, провод USB-шний, обичний. І все, і в принципі, по суті, все працює. Блін, а що ще треба? Ну, музичку можна вибрати? Можна. Прикольно, що тепер воно переходить вибір музики сюди. Можна так от переключити. Ну, виглядає дорого.
Красиво, очень красиво, да.
Ну, реально виглядає дорого, прям, тип.
Стой, дай секунду. Не переключай.
Вот это все красиво. Ну ладно, короче, ладно, ладно.
Все такое розовенькое.
Ровен Джовер не такий вже і подзалупний творожок, як ми думали.
Мы так не думали.
Не, ну так от сочетание чорно-білого руля, це прям все як ти хотіла, да?
Да.
Такий прям, ух.
Ну, я бы не хотела, чтобы он был такой покоцанный,
Не, ну можна тут даже фоточку зробити, ну дай телефон.
а новый перешитый хочу.
Давай повийобуємося. Оп, все, пацани, буде така от сейчас сторіс. Короче, запаркувались. Що ми побачили? Що прикольна підсвітка отут от Ровенджовера. В цілому, в салоні, от ми так робимо висновок, дуже прикольні підсвітки. Тобто прям білий салон з чорним, ну реально виглядає дорого. І вже після CarPlay починаєш розуміти, що прям круто. Єдине, що ця от крутилка чуть видає його, але, блін, ребят, за 50к, ну, прикольний, прикольний варіантик. Ну, звісно, ті, хто хочуть ганяти і башити, я вам раджу брати X5, X6, там M40, M50, стейджик навалить. А ті, хто хочуть комфорт, ну, не знаю, ну прям вона смотрится. Прям так дерзко-дерзко.
Со мной.
Ну так, прям. Как будто бы есть бабки. Ну реально вона дорожче виглядає, ніж 50к. І Mazda просто на її фоні. <laughs> Така, ну просто, ну, якийсь gay car.
Малявка.
Так от, до речі, ключик виглядає. Ну, ключик такий, как бы, оставляє желать лучшего.
Да, некрасивый.
Ровен Джовер. Ну все, ми, короче, йдемо віддихати і потім придумаємо, куди опять на ньому їхати. Зай, ну хватит, ну не цілуй його. Ну. Пробуємо ланчанути. Дивіться, в мене все в спорті, газ, тормоз, погнали. Лівою ногою тримаємо тормоз, другий газ. 2000 оборотов. Отпускаем тормоз 3000 оборотов. Опа! Чина. Не, ну что-то даже может быть и їде. Ну, в принципе, можно и балдеть, кайфовать. Вот, 100.
Ты быстро едешь.
Да, нормально, нормально. Ну, я думаю, секунд 7-8 вона їде. Он 120, 130. Поворот. Сейчас мы еще легенький тормоз. Легенький тормоз и зарулим. Ну, в принципі, що? На ній можна сунуть? Типа, чи може вона їхати быстро? Може. Ну, конечно, ти на сундучку їдеш максимально быстрому. Может быть, трошечки стрёмно, ну да, почему нет, як кажуть. Та нормально, нормально. Да в целом можно соваться, тягаться. Я все контролирую, не переживай. Поворотик зайдем так нормально на 120. Можно лепесточек взять. Оп. Другий лепесток, смотри, в пол. Оп, до отсечки. А отсечка де у нас? 5000 оборотов? Та ну. Ох, ебать, переключение. Опять же, третя в пол. А де у нас буде отсечка? Отсечка майже 5000. Оп, переключили, погнали.
Dir zu vertrauen, war damals schon ein Riesenfehler.
Ну, чи можна душить на трасі? Да можна, і шашковать можна. Левый ряд. Ну, на М4 я би тут уже їхав 150-200. Пол, тримаємо, тримаємо. Надеюсь, положим стрелку, но это не точно. Оп, чуть оттормозились. 160, нормально тримає дорогу. Чуть притормозим. Оп, загрузили, погнали. 170 в поворот.
Стрьомно, зай, да? В принципі, нормально тримає дорогу.
Да.
В принципі, для якихось дальніх поїздок машина в цілому пойдет. Можна собі сунуть 200 на круїзіку, да і все. От 190 їдемо. Максимально комфортно. Питання тільки в тому, чи він затормозить з 200. Головне, так от коли мимо проїжджаєш цих товаришів, перетормажувати. Ні, ну дійсно є відчуття розкоші, коли їдеш в тачці за 50к і думаєш, що ти крутий чувак на ренджі, і всі думають, що він коштує 150-200 тисяч баксів. А я, до речі, от в інсті написав, що взяв на тест. Мені багато людей написало, хтось каже, я хочу купити собі там дівчині, хтось хоче написати, там, я купив там батькам, хтось просто продає, хтось там хоче собі по Львіву, по Бруківці їхати. Коротше, у машини є попит, вона ліквідна. Тобто можна сказати, що з точки зору, типу, чи варто купити, скоріш за все, клієнт знайдеться, бо вона реально виглядає круто. Вона в цілому дає відчуття такого, ну, знаєш, такого прикольного брусочка Range Rover. Все ж таки Range є Range. В плані комфорту він не зрівняється з BMW. Тобто я не впевнений, чи тут є в нас пневма. Я, напевно, скоріш за все, текстом десь напишу, чи була. І навіть враховуючи, що тут нема пневми, тачка дуже комфортна. На ній не хочеться ганяти, хоча мені хочеться ганяти постійно. Тому мені взагалі пофіг, на чому їздить, я буду все рівно жати в пол. Хоча, в принципі, на ній не зазорно суватись, то що вона настільки комфортна, і в тебе нема відчуття зазорності, що ти, наприклад, там на М3 їдеш повільно. І ти відчуваєш, що ти, ну, якось не в своїй тарілці. На цій їхати комфортно, прикольно, бо ти так пливеш, ти прям так от по хвилям пливеш, пливеш, тобі прикольно, тобі кайфово. Тому в цілому, підрезюмуючи про цю машину, дуже сподобалось. Я думаю, що це ідеальний варіант на кожен день всім тим людям, де немає нормальних доріг, наприклад, якась бруківка, це як основна машина і є друга в тебе якась запальничка. Чи брав би я цю як основну тачку для пацана? Ну, точно ні. Можливо, 3 літра бензин там ок, то що там суперчарджер мотор, 380 сил, і в цілому вони коштують не набагато дорожче. Брав би я точно з 360, не знаю, чи брав би рестайлінг. Рестайлінг коштує дорожче, там така, коротше, переключатель інший. Ну, не розбираюсь, чи рестайлінг круче. Але так в цілому брав би тільки на білому салоні, плівку зовні можна собі зробити, брав би на розширеній шкірі, брав би на панорамі. Правильно, правильно. Альон, свій вердикт скажи про машину.
Не знаю, мне нравится на бордюрчики заезжать. Мне нравится, что я не боюсь каких-то действий, что я не зацеплю диски. Не знаю, блин, она очень комфортная, удобная, мягкая, офигенная просто.
Коротше, Альоні прям дуже сподобалось. Я думаю, що це ідеальна тачка.
Минималистичная такая.
Да, ідеальна тачка для дівчини, якщо дозволяє бюджет, для батьків. Не знаю, коротше, ну в цілому, як на мене, в плані ціна качество, в плані статусності, ну, Range прям на голову вище X5, то що в X5 матеріали гірші, да, він там швидше, там можна чіпануть. Но опять же, це зовсім інша філософія. X5 більше підходить як тачка на кожен день, поїбашить, поганять, там зашить, то сьо. А оця тачка більше підходить під комфорт. Я ж кажу, от не на всіх машинах хочеться не навалювати. От на цій машині я зараз їду спокійно. Ну, от прям мені прикольно, от прям класно, круто.
Що по керованості? В цілому рейка електрична, це типу супер легкий руль, тому відчувається, що тут він важкий, і за що цієї ваги він стоїть на дорозі впевненіше. Гальм вистачає, резина буде коштувати дорого, посадка пойдет, якість матеріалів теж пойдет, можна за всім ухажувати. CarPlay виглядає в цілому ок.
Можно перешить.
Салон, от, нижня часть, ну, чуть підлагує, масажик є, та в принципі тобі нічого крім CarPlay не треба. Музика грає охуєнно. Будемо думати. От, даю машину на рентал. Було прикольних 24 години. Не хотим прощаться, но нужно. Будемо забирати наш MG Touring, який в собі закриває три в одному: скорость, поїхати на трек, каждодневность, внешний вид, повийобуватися. Короче, да, дякую, що були на связі з Андрієм Fucking Superiorом. Підписуйтесь на мої соціалки. Отут TG канал, де я пишу про крипту. Знизу доступ, можливо, в клуб, анкетка, якщо ні, сорян. Ну все, давайте, з Богом, цілую, обнімаю, бам-бум-бем, бем.